Пані Світлана із донькою та онуком приїхали до Сум із Новопскова Луганської області у листопаді цього року, після того, як півтора роки перебували під окупацією.
Ми збиралися дуже довго. У нас діло в тому, що з-під окупації ми не могли виїхати. І ми вже відтіля тікали. Ми вже відтіля тікали, а донька моя тут навчалася. І того ми вибрали іменно Суми. Нас прихистили дуже гарні люди, і ми живемо тут.
На свято до Дня Миколая Світлана прийшла разом із онуком Даніїлом, хлопчику 4 роки.
Свято ми прийшли спеціально, щоб він як побачив, що багато людей, і одразу забоявся. Ми єлі переділися, щоб на праздник.
У гості до Миколая прийшла і сім'я Романенко. Вони переїхали до Сум у грудні минулого року із прикордонної Юнаківської громади.
Ми виїхали, справа в тому, що ми виїхали ще до офіційного відселення 5-кілометрової і 30-кілометрової на сьогоднішній день. Виїхали через те, що були постійні обстріли. Саша просто вже, як тільки почула перший, вона вже бере дитячу книжечку, закриває всі двері в кімнати і сідає в цей коридорчик. І вже тоді ми зрозуміли з чоловіком, що потрібно, скажімо так, вивозити дітей заради їх і фізичної безпеки, і, відповідно ж, психічної.
Зараз дівчинці 3 роки. Переїхавши до Сум, Олександра пішла до садочка «Карітас Суми».
У Саші не було цієї довіри до зовнішнього світу. Вона маленькою стикнулася вже з війною і боялася всього, вона від мами взагалі не могла ніяк відірватися. Саме цей садочок, психолог садочку, вихователі садочку допомагали нам просто, знаєте, як адаптуватися до зовнішнього світу.
До свята Миколая волонтери благодійної організації організували святкову програму, зокрема для дітей ВПО, малечі з багатодітних, малозабезпечених родин та дітей з інвалідністю.
Коли я дивлюся, наскільки яскраві дитячі очі, наскільки вони очікують на це свято в наш складний час, це для мене, перш за все, гріє моє серце, мою душу. Я стараюся для наших малих українців, які так само переживають, як і дорослі, ці складні часи. І краплинка теплоти сьогодні – це дуже важливо.
Для малечі також підготували солодкі подарунки.
Подарунок сподобався?
У нас зайчик.
Скільки часу готували?
Ну, вона ще з минулого року у нас на свято було, тому ми і цей рік також вирішили одягнути зайчика. В садочку у нас було свято також і одягали зайчика.
Зазвичай цей простір, дружній до дитини, відвідують до 120 дітей на тиждень.
У нас буде це свято проходити весь тиждень. У нас буде в тиждень кожного дня по 3 заходи. Ми залучили дітей як з нашого простору, так і по реєстраційній формі в наших соціальних мережах.
Усіх присутніх на святі запросили і до благодійної акції, яку проведуть до Різдва.
Карітас України проводить щорічну акцію «Різдвяна свічка». Ця акція проводиться з 2003 року. Всі свічки виготовляють люди з інвалідністю. На зібрані кошти Карітаси будуть допомагати дітям, які постраждали внаслідок війни.
А для маленьких відвідувачів до Різдва волонтери планують організувати святковий вертеп. Новини СТС.